Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру на всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Сію, сію, посівай, Новим роком та Різдвом Христовим всіх вітаю, щоб щасливо вам жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло, щоб у праці все горіло, та й в кишені не міліло, щоб як квіти ви цвіли та сто років прожили.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати. Ясним буде рік, йшла лиш радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна.
Зичу вам на новий рік, щоб щасливий був ваш вік, щоб вам з роси і води пішли статки й гаразди, щоб вас Бог в опіці мав, кожну напасть відвертав.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей, малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане мир в усій Україні.
А чи є господар господиня у цій хаті? Чи дозволите нині заколядувати? Слава Богу, слава Україні, слава нашій всій родині!
Коляда, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Україна каже: діти мої діти, у серцях ми будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, добро, любов, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Всі ми щиро Ви нас гарно всіх приймали. Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, хай біда і горе омина ваш дім, міцного здоров'я зичим вам усім, і в вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.